Знаєте, що це? Це земля з Херсона, 24-й рік. Тут написано. Це після тих подій, коли в мене не вийшло з людиною провести збори на ліки. Я тоді дуже був розгублений, але ліки ми купили. Я купив. Це передали хлопцям. Подяка. Я попросив трошки херсонської землі, просто щоб як вона пахне. Я її зберігаю. Знаєте, це не хвора поведінка. У мене просто на третій день війни, такої, як вона вже почалась, загинув під Херсоном товариш, з яким ми жили під відкритим небом в Україні багато часу. Серед вас. Може, хтось теж жив, я ж нікого не засуджую, ні. Я просто кажу, чому Херсон? Херсон має для мене особливе значення, тому що там померла людина, з якою були спільні думки, мрії, бажання. Знаєте, <laughs> ми ж жили на вулиці, а мріяли стати на ноги і робити для людей щось корисне. Правда, ну, можна сказати, дурачки якісь, ні? Але нам хотілося дати людям те, чого не було в нас, або забрали, або ми самі це розгубили, згубили. Неважливо. Важливо, щоб в серці було бажання стати на ноги і стати іншим. І не проклинать нікого, нікому не мстить за той час, який пройшов, а стати іншими. Тому Херсон. Бо часто питають, знаєте, я ніколи не бачив Херсон. Я сам з Полтавського інтернату, але жив у різних містах України. Був трошки там, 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 там. І дівчина у мене з Херсона. Тому Херсон. І зараз я теж хочу зібрати на Херсон. Ми в тому році зробили акцію, ми зібрали, відправили дітям. Це Херсон.